Всім привіт! У нас все те саме. Сонце світить та не гріє. О, так в тіньочок був. Прямо у око, наче жарко, але ж насправді на дворі прохолодно. Хто в школу, хто по справах, хто куди. У мене капучино номер 3 з улюбленої чашки. Бережу чашку як зіницю ока. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, і, мабуть, що я зараз буду готувати знову гречаники під замовлення деяких людей. Попросили знову гречаники. Ну, гречаники, значить гречаники. Гречки вже зварила, все решта є. Будемо робити. Оце таке. А так, не знаю, плануємо ще сьогодні проїхати у магазик з дідуликом. Побачимо, чи поїдемо, чи не поїдемо, буде видно. Так особо нічого не треба, але наче й треба поїхати. Оце такі діла. А так, все те саме, все по-старому. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, не так та дівчина, як біле личенько. Подай же ж, дівчино, подай же ж гарная на коня
Рученьку.
Рученьку. Ну, ми в процесі, але початок уже є.
Що, давай купи. Купи.
Куплю, бабуся пообіщала.
Зараз купи.
Поїдемо зараз, будемо купити. Все просто так зараз нічого не робиться. Хочеш щось, значить, <laughs> зразу купи, а тоді будемо співати, да? Куди ми йдемо?
На будівництво.
А що там будують?
Дом.
Будинок. Будинок, каже.
Будинок.
Будинок. Будинки будують. Дуже цікавий транспорт є. І бур, і там екскаватор, що хочеш. Вчора ходили, сьогодні йдемо. Ну, сонце вже сховалось, вітер, ну, коротше. Погода таке собі. Вже й за руку можна взяти потихеньку. Чуп небо. Все в нормі.
Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, Моя донька пропала, за добрі очі, щирою душу його покохала. Коли сумно, а ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа.
Хорошо, хорошо, ще. Чуть-чуть м'якче. Чуть-чуть. До мене, до мене, Люда, тянемо ручки. Лівою ручкою. Отак. І ще. Хорошо. Крок.
І що б ти не робив, і де б ти не був, все перед очима Бога. І добре це чи погано, вирішувати буде Він, а ніяк не люди. Доброго вам здоров'ячка, мирного дня і душевного спокою. Вже зняла і другу цепочку, ланцюжок, бо крутиться, і все одно крутиться хрестик то там, то там. Бачили, вчора Леночка була в ударі, трошки попустило, так я і вареники зробила, і думаю, лежу і думаю, кабачки і баклажани, їх треба використати, тому то ще їх пересмажила, перемазала, помідорчиком переложила. Так колись робили ми з кумою на весілля. Значить, вареники робила на тісто на сир кисломолочний. Я вже колись таке робила, але цукру зовсім трошки. У мене там ті рецепти, які мені скидали підписники, там цукру багато, сода зробила, і такі вони тоді пухкі. А я зробила просто на В сирі кисломолочному, без додавання соди, такі вони тоненькі вийшли. У мене діти пухких не люблять. Так що я також попробувала, але я дужче люблю пухкі. Діти в мене навпаки люблять тоненьке, щоб тіста мало було. І отак же само з умним пирогом. Я не знаю, коли до мене прийде натхнення. Якщо буде молоко, отак буду. Головне, щоб нікого до мене було, щоб я була сама. Можливо, це буде і в суботу. Ну, а чого ні, на вихідний спечу пиріг. Можливо, це буде і в понеділок. Я обов'язково вам це покажу. До речі, мені його порадила моя підписниця колись дуже давно, Свєта. Але вона мені також його надала рецепт з Ютуба. Я переглянула і по тому рецепту я його дуже багато разів вже готувала. І це дійсно смачно. Якщо його хтось їсть вперше, ну, не зразу зрозуміє, ну, от хто не пробував його і їсть його вперше, не відразу зрозуміє, що там, чи крем, чи що туди додається, що він такий смачненний. Так що єдине, що в мене розйомна форма, тісто дуже-дуже-дуже рідке, тому я дуже багато роблю пергамента, потім фольги ще зверху на форму, і всередину пергамент, і зверху пергамент, і фольга, так просто його утушковую, <laughs> щоб ніде не протекло. І все одно трошки протікає, ну трошки. І він швидко верх схвачується, це я його готувала на режимі верх-низ. Зараз конвекція, буду пробувати. І накриваю його, і випікається він довго. Оце там рецепт форма в діаметрі 20, здається, то до часу. А якщо я на дві порції роблю, то ну, довго випікається. Я оце вже як там час 20 проходить, то провіряю шпажечкою. Ну, час ще й не провіряю, час це ще мало. Головне, що верх накрить, щоб він зверху не згорів. Так що будемо пробувати обов'язково. Так що будемо пробувати обов'язково і три лечо спробуємо також. Обов'язково спробуємо. Ну а як? На роботу буду віддавати і хай там поправляються. Так, у мене, як завжди ж, моя робота – це прання полотенець, сушка. Трошки поприбираю, зовсім трошки. Вчора Оксана прибирала. Я зразу, як вона йде, я мию фільтр, щоб пилісос 2 дні відпочивав і я відпочивала.